Вітаю! А в яких валютах ви зберігаєте ваші заощадження? Впевнений, що багато з вас вже пішли в коментарі і питають там: Сергій Миколайович, ти взагалі при пам'яті, які заощадження? Які заощадження з тими цінами, які ми бачимо в магазинах, тарифи, все інше, що нас оточує? І з цим важко не погодитись, адже навіть за офіційною статистикою 70% громадян України, робочого населення, працює від зарплати до зарплати. Отримав, витратив, отримав, витратив. Пам'ятаєте, був фільм «Час», де людям платили рівно на добу для того, щоб вони повернулися вранці на завод. І от ми з вами живемо в такому цейтноті, у такому грошовому цейтноті від зарплати до зарплати. Багато людей позичають у когось у знайомих, інколи в банк ідуть, інколи в оці всякі швидкі гроші, потім в кабалу залазять і так далі. І для багатьох людей в Україні, я думаю, що це десь відсотків 40, це люди, які дійсно мають суттєву нестачу і відчутну нестачу грошей для того, щоб покрити базові елементарні потреби. Я зараз не говорю за базові елементарні потреби, типу, що ви замість туалетного папіру Обухівського купуєте собі там туалетний папір якийсь там інакший. У багатьох людей питання так не стоїть, навіть щодо туалетного паперу. Тобто, чи купити за 10 гривень рулон Обухівської, чи купити за 50 гривень 4 рулончика, які швидко розходяться, у багатьох людей так питання не стоїть. 10 гривень, Обухівський, все. І коли ти чуєш роздуми деяких експертів про те, а в якій валюті зберігати, мимоволі задаєшся питанням, а для чого ці розмови? Для кого вони? Ті люди, які заробляють достатньо, щоб щось зберегти, ті, в принципі, вже вирішили для себе, що це буде – долар, євро чи якісь акції, можливо, державні якісь облігації, можливо, військові документи, облігації мається на увазі. Можливо, хтось купує нерухомість, ну, я не знаю, правда, для чого зараз, це дуже ризиковано, ви бачите обстріли, ви бачите, що столиця доволі побита, ну, тобто це дуже ризикована інвестиція станом на сьогодні. Ну, люди, хтось, можливо, депозит має і так далі. І от виходить експерт і розповідає українцям, що, виявляється, курс стабільний, курс долара, євро стабільний з початку року, тому в цілому ми можемо зберігати свої заощадження в доларах або євро. В доларах або євро.
Про українську валюту не йдеться. Експерт зазначив тільки те, що ну от, потрібно все ж таки щось робити і диверсифікувати якось гроші, тому що якщо ви цього робити не будете, то інфляція поступово буде ваші гроші їсти. Тобто, з одного боку, нам розказують, що курс стабільний, а з іншого боку, виявляється, що інфляція гроші таки їсть. Ну, мається на увазі, напевне, гривні. Напевне, гривні. Я пам'ятаю, як буквально місяця 3-4 тому назад нам розповідали, що з доларом все, і зберігати потрібно в євро, можна в гривні, стабільно там, все і так далі. Не знаю, не знаю. Я бачу зворотні процеси, я бачу, що найбільш стабільна валюта, якщо хто зберігає гроші, або зберігається, або збирається зберігати. Я бачу по процесам, які є в світі, по відношенню Дональда Трампа до долара і політика відносно євро, все ж таки, напевно, долар. Ну, українці більше долар люблять, ніж євро. Хоча ті, у кого є гроші, у них і в доларах, і в євро, і в всіх інших валютах. Ось нещодавно знову хапнули на хабарі когось із чиновників, і народні депутати замішані там і так далі. То ви знаєте, гроші в усьому є, крім одної валюти. Напевно, не важко здогадатися, крім національної валюти, крім гривні. Не люблять чиновники гривню, але людям видають зарплату в гривні. Я вже давно пропонував, нам потрібно перейти або в єврозону, або на долари, як мінімум для того, щоб громадяни бачили і щоб весь світ бачив, скільки громадяну України платять, який на роботі перебуває, за його роботу, яка пенсія. Ну, нехай весь світ бачить, що пенсія 100 євро середня. Давайте от пройдемо це позорище. Давайте покажемо всьому світу, що у нас людина, яка працює, заробляє 500 євро, і то це середня зарплата, і яку не кожен громадянин отримає. Давайте от всьому світові покажемо, але для мене важливе інше. Ми видаємо людям зарплату в гривні, вона знецінюється, ця гривня. І люди, фактично отримуючи зарплати в гривні, не знають, що з цією гривнею робити, крім як сходити в магазин і там її залишити.
Крім того, що збільшуються ціни. Навіть якщо в тебе зарплата в 25 тисяч гривень, то цього критично недостатньо для забезпечення базових потреб. І щоразу, коли ти приходиш в магазин, ти бачиш зростання цін. Ти не захищений, отримуючи гривні, ти не захищений від того, що твоя зарплата просто не зменшується через зростання цін. От візьміть, проведіть експеримент, відкрийте в будь-якому банку депозити, ну, Приватбанк можете відкрити, депозити, і подивитися, який відсоток дають на євро і долари. Який відсоток дають за депозит. Ну, наприклад, ви покладете 1000 доларів, скільки буде капати у вас відсотків річних. І ви там побачите дуже смішні цифри. 0,2, 0,5 відсотка. Не 5 відсотків, 0,2, 0,01. Тобто євро і долар відносно української гривні зберігає свою стабільність. І отримуючи 500 євро, ти будеш знати, що твоя купівельна спроможність буде на 500 євро. А отримуючи сьогодні 25 тисяч гривень, ти думаєш, що це 500 євро, але завтра це може бути 480 євро. Через рік це може бути 420 євро. І так далі. Ти не гарантований ні від чого. Самі ціни зростають, і ще й курс євро і долара зростає. Тому мені здається, що було би непоганим перевести країну на долари, і нехай люди отримують всі виплати в твердій валюті і знають, що з цими грошима, як мінімум, нічого не буде. І інфляція їх не з'їсть. І головне, що ти можеш цими доларами оперувати або євро. Бо якщо ви спробуєте купити собі долари або євро, то у вас будуть великі ще й питання і проблеми. Вам треба бігати по обмінниках, вам треба видивлятися, які то купюри, бо у нас виявляється там старі купюри, нові купюри, ще ти не всі здаш у банку і так далі. Тому розмови про долари, євро і стабільність національної валюти, вони необхідні, але лише якщо держава буде приймати якісь рішення. Якщо це просто розмови, то, вибачаюсь, але ні на що, крім як на роздратування людей, такі розмови не впливають. Бережіть себе, напишіть ваші коментарі, в чому ви зберігаєте валюту, як ви намагаєтесь врятувати свої гроші, якщо, звісно, у вас є хоч якийсь надлишок.